Біль в плечі, яка там біль буває, що там може боліти, які хвороби бувають. В цій зоні може відбуватися так само стирання суглобових поверхней, і на цьому фоні він може запалюватись і інколи навіть рватися. Працюємо до краю болю, не заходимо в глибину болю, в гострий біль. Травматизація є в цій ділянці. Розвивається артроз самої голівки плечової кістки. Відповідно, я вас запевняю, після цього вам буде набагато краще. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми на каналі Здоровий Рух. Мене звати Максим Мамчур, я фізіотерапевт, а також я співзасновник мережі центрів Здоровий Рух. Зі мною сьогодні Влад, на якому проілюстрована така невеличка анатомія. І сьогодні з вами ми розберемо досить цікаву тему – біль в плечі. Я розкажу, яка там біль буває, що там може боліти, які хвороби бувають і, відповідно, від якої хвороби, від якого захворювання, яку вправу правильно виконати. Тому не переключайтесь, будь ласка, додивіться до кінця, тому що кожна вправа важлива, і якщо навіть у вас болить однаково, це не означає, що однаковий діагноз з будь-ким, з ким ви, наприклад, спілкувалися і ділилися враженнями від болі в плечі. Тому не переключайте, буде цікаво. Коротенька реклама, друзі, якщо у вас є біль в шиї, головний біль, підвищений тиск, біль в грудному відділі хребта, в поперековому відділі, біль в кульшових або в колінних суглобах, і ви вже перепробували все, а нічого не дає результату, друзі, запрошую вас в наш центр «Здоровий рух», центр кінезітерапії, за допомогою спеціальних тренажерів, які створюють декомпресію, розтягують, за допомогою спеціальних вправ, а також кваліфікованих фізичних терапевтів, ми напишемо для вас програму, і під наглядом фізичного терапевта ви будете її виконувати, покращувати живлення, знімати запалення і, саме головне, не приймати в цей час таблетки. Я вас запевняю, що від вправ вам стане на порядок краще. Тому, кому цікаво, всі контакти залишу знизу під цим відео. А хто знаходиться не в тих містах, яких ми є, а це Київ, Ірпінь, Львів, Україна, також Варшава, Польща і Дубай, Об'єднані Арабські Емірати. Якщо у вас немає змоги потрапити в цих містах в наш центр, ми можемо прийняти вас онлайн. Вивчимо всі ваші знімочки, зустрінемося з вами по відеозв'язку, ви виконаєте деякі вправи, покажете амплітуду рухів, покажете ваш біль і, відповідно, відштовхуючись від цього, Відштовхуючись від ваших супутніх захворювань, ми напишемо вам індивідуальну програму занять дома на спеціальній резині, амортизаторі. Вона буде заміняти для вас тренажер в домашніх умовах і створювати декомпресію. Тому онлайн, так само контакти знизу, записуйтесь, ми з радістю вам допоможемо. Друзі, давайте звернемо увагу на наше плече і зрозуміємо, що в ньому взагалі може боліти. Дивіться, ось тут намальована сама плечова кістка. Відповідно, іноді стається так, що розвивається артроз самої голівки плечової кістки. Артроз – це, скажімо так, порушення цілісності хрящової тканини голівки. Воно відбувається, по-перше, із-за травми якоїсь, яка відбувалася хронічно, довго і розвивалася, або, наприклад, із-за поганого живлення, так само, наприклад, якась була перенавантаження, м'язи були спазмовані, живлення погіршилось, на цьому фоні розвивався в нас артроз. Це перше. Друге, може бути запалення ось цього маленького суглобчику, який називається акроміально ключичне з'єднання. В цій зоні може відбуватися так само стирання суглобових поверхней і, відповідно, з'являтися біль. Далі в нас може з'являтися, наприклад, травматизація довгої голівки біцепса. Здавалось би, так, всі думають, що біцепс він тільки згинає, а ні, біцепс насправді ще й піднімає нашу плечову кістку догори. І, відповідно, якщо ми отримаємо ось від цієї голівки, якщо ми отримаємо десь травматизацію в цьому місці, відповідно, вона може нас тривожити, може боліти, і нам буде здаватися, що біцепс тут не до чого, а болить, турбує конкретно плече. Далі, дуже цікавий такий м'яз, надосний м'яз. Відповідно, коли він ось в цьому сегменті постійно треться, постійно в ньому погіршене живлення, з'являються такі шероховатості безпосередньо самого м'язу, на цьому фоні він може запалюватись і інколи навіть рватися. Це може бути імпіджмент синдром. І, відповідно, якісь тригерні точки можуть бути в підосному м'язі, а також в круглому. Ось тут вони зображені. Так само це може віддавати в лопатку, в руку і давати свій відповідний біль. Сьогодні ми пройдемося, який м'яз за що відповідає, коли цей біль в яких рухах з'являється і, відповідно, що з ним робити. Не переключайте. Нас болить плече. Нам треба зрозуміти, яку вправу ми маємо виконувати. Для того, щоб це зрозуміти, потрібно до кінця правильно дати собі отчет, що саме болить. Давайте почнемо з вами з біцепса. Біцепса, з довгої голівки біцепса, який кріпиться безпосередньо в плечовий суглоб. І на цьому фоні ми можемо відчувати біль. Що я вас попрошу? Поставити руку ось таке положення, зігнута в лікті. Ось тут просите когось із ваших рідних натиснути, при цьому ви тиснете рукою догори. Пробуємо.
В цей момент, якщо ми відчуваємо біль приблизно ось в цій ділянці, ось тут ви бачите, намальовано сухожилля, відповідно, це може говорити про те, що травматизація є в цій ділянці. Яку вправу ми будемо робити? Показую. Беремо пляшку з водою, можна 0,5, саму маленьку. Руку фіксуємо, беремо пляшку в руку і виконуємо амплітуду рухів до болю. В різкий біль не заходимо. Працюємо ось таким от чином. Руку ми не згинаємо, ми її фіксуємо просто в ліктьовому суглобі і просто догори піднімаємо. За рахунок цього у нас буде працювати довга головка біцепса. Відповідно, ми будемо покращувати в ній живлення і, відповідно, процес загоювання цієї головки, якщо вона була травмована, буде відбуватися набагато швидше. Виконуємо 25 повторень, робимо паузу, ще раз 25 повторень, паузу. І третій підхід. Після чого я беру холодовий компрес і прикладаю в цю зону буквально на 10-15 секунд для того, щоб зняти набряк, який може утворюватись після виконання вправ. Приступаємо до другої вправи. Якщо ви зробили знімок і у вас є безпосередньо артроз самого суглобу, тоді виконуємо наступну вправу. Так, беремо пляшку в руку, чим важче, тим краще. Це може бути літр або 2 літри води. Стаємо ось в таке положення і, відповідно, виконуємо маятникові рухи нашою рукою. Ми її не напружуємо, просто маятником розкатуємо. Що це нам дасть? Вага, вона буде відтягувати нашу руку, відповідно, створюючи декомпресію в самому суглобі. Тому я й кажу, що вага має бути якомога важчою. І, відповідно, маятниковими рухами ми будемо покращувати живлення самого суглобу. Кожен раз можна збільшувати амплітуду. І другий елемент, ми просто так само робимо маятник, але тепер уже всередину. Це може бути 15, 20, 25 повторень кожного руху, але нагадую, з кожним разом ми все більше і більше створюємо амплітуду, не заходячи в гострий біль, але на кожному занятті ми стараємося все більше і більше заходити в больові відчуття. І так, якщо в нас є біль приблизно ось в цій ділянці, або, наприклад, ось в цій ділянці, відповідно, це може бути імпіджмент синдром. Що таке імпіджмент синдром? Підосний м'яз може тертися ось в цій ділянці об кістку, і, відповідно, скажімо так, така шероховатість безпосередньо в самій зв'язці відбувається, і, відповідно, з'являється запалення. Також вони разом часто ходять з артрозом акроміально-ключичного з'єднання. Відповідно, біль може з'являтися ось така загальна ось на цьому фоні. Які вправи ми зараз з вами зробимо?
І так, стаємо приблизно ось таке положення. Так само беремо пляшку води, руку згинаємо небагато, трошки в лікті згинаємо і, відповідно, за рахунок плеча відводимо руку в сторону. Тут буде з'являтися біль. Чим вище ви будете піднімати руку, тим більше буде з'являтися біль. На початку ми працюємо до краю болю, не заходимо в глибину болю, в гострий біль. Наша задача на перших стадіях просто максимально покращити живлення цієї ділянки, відповідно зменшити больовий синдром і зменшити запальні процеси, які відбуваються там. Цю вправу виконуємо приблизно 20-25 повторень, 3 підходи. І наступна вправа. Ми стали біля тренажера, вам рекомендую просто підійти до стіночки, взяти рушника і скільки дозволяє амплітуда до гострого болю, піднімаємо отак от руку по стіночці догори підняли, вийшли в вихідне. В гострий біль не заходимо. Ну і відповідно, я думаю, що у вас і не вийде на перших порах заходити в гострий біль. Але доходимо до краю амплітуди. Без різких рухів, не поспішаючи, але з кожним разом, з кожним тренуванням намагаємося піднімати нашу амплітуду. З кожним разом все трошки вище і вище піднімаємо руку. 25 повторень, 3 підходи. Після чого так само беремо холодовий компрес, щось холодне з морозилки можна дістати і відповідно прикласти на 10-15 секунд до нашого плеча для того, щоб зняти набряк, який там утворюється після виконання вправ. Ну і відповідно, якщо біль є ось приблизно в цій зоні, просите когось із ваших рідних просто ось таким от чином зробити пальпацію, пропальпувати. Якщо відчуваєте, що біль десь в якійсь одній точці, ось, наприклад, ось тут я знайшов, що в мене болить, і ваші рідні вам кажуть, що болить. Що ми робимо? Ставимо руку ось таке положення, великий палець дивиться в сторону, і відповідно ми руку просто відвели, вийшли в вихідне. Лікоть в нас прижати, ми не відводимо лікоть, ми лікоть тримаємо, при цьому робимо ось таку ротацію нашого плечового суглобу. Відповідно, в нас працює підосний м'яз і відповідно він пропрацьовує в собі тригерні точки. Таких 25 повторень, 3 підходи. І наступний елемент, що ми зробимо? І наступний елемент. Ми беремо просто м'ячик, це може бути тенісний м'ячик, знаходимо точку, в якій в нас є найбільший біль, прикладаємо до цієї точки, прижимаємося до стіночки і просто розкатимо м'ячиком. Робимо такий самомасаж. Буквально 5 хвилин, більше не потрібно. 5 хвилин просто ми постояли, до стіночки прижались і плечем попрацювали. Він пропрацював цю тригерну точку. Відповідно, я вас запевняю, після цього вам буде набагато краще.
Так, дорогенькі мої, я думаю, що вам досить сподобався наш контент. Ви нарешті поставите нам лайк, нарешті підпишетесь і поділитесь з вашими друзями. Бачите, яку ми гарну картину наочно для вас намалювали, щоб вам відповідно було зрозуміло і комфортно виконувати ті вправи, які ми даємо. Якщо ви не підписані на наш канал, будь ласка, прямо зараз підпишіться, поставте дзвоник, щоб першими дізнаватися про наші вправи. Досить багато цікавого контенту. Напишіть ваш коментар, можливо, у вас є якісь питання, і до наступних зустрічей.